Куме, ти не повіриш, такого дурня, як я, мабуть, немає. Півгодини шукав свого мобільника, підсвічуючи собі ліхтариком з телефону. Так і де він був? Він був настільки жадібним, що коли йому наснилося, що він вечеряє у ресторані, він якомога швидше прокинувся, щоб не платити. П'яний чоловік повертається пізно додому. Відкриваються двері, а перед ним дружина з пательнею в руках. Чоловік каже: «Кохана, все добре, лягай спати, я не голодний». Закінчується суд у справі про пограбування. Суддя звертається до підсудного. Усі обвинувачення зняті. Ви виправдані. Перепрошую, а що це означає? Що ви вільні, оскільки не доведено, що ви пограбували банк. Слава Богу! Значить, гроші я можу залишити собі. Один рибалка розповідає іншому. Мені вчора наснився сон, ніби я сиджу у човні, а поруч молода дівчина без одягу. Ну, а ти що? Тільки я до неї, а тут клює. Ну, коли клює, це святе.